Вітаю всіх на своєму рукодільному каналі, з вами Любов. Сьогодні 28 вересня і я біжу на виставку Handmade Expo, яка проходить в Києві в Міжнародному виставковому центрі. Це є найочікуванішою подією в рукодільному світі. Тому хочу подякувати нашим організаторам, що, не дивлячись на таку складну, небезпечну ситуацію, вони змогли подарувати нам таке свято. А також хотілося подякувати майстрам, майстриням та виробникам рукодільних товарів на те, що наважилися брати участь у такому заході, не дивлячись на ситуацію в країні. Тому дуже важливо проводити такі виставки, щоб підтримати наших виробників, майстринь, майстрів, які є економічними одиницями, що сплачують податки. А податки, як відомо, це наша фінансова підтримка країни. Сьогодні також проходила і еко-виставка сумісно з Handmade Expo. На ній були показані натуральні продукти, продукти бджолярства, наливки і всілякі інші вироби ручної роботи. Перший стенд, що привернув мою увагу, це була майстерня Олександри Токаревої, яка розробляє дизайнерський набор для вишивки бісером по чистій канві. А саме цей знайомий красень, привид Києва, картина сучасного художника Алі Ламандара, яку я вже бачила вишиту в хрестика в Юлії Немінської, яку розробив наш український дизайнер Stitch Cross Shop. Також інші роботи Олександри дивують проробкою та деталізацією сюжетів. В неї є величезна кількість робіт, наборів, є ламіновані каталоги, де можна передивитися та обрати улюблений сюжет. Наступний стенд став для мене відкриттям на цій виставці. Це картини нитками по номерам, по вашим фото. Це новий виробник, називається він Кіт Моне або Кот Моне, як в них написано на стенді. Ці набори складаються з дерев'яної заготовки, в яку набиті цвяшки, діаметр заготовки самої картини може бути 46-47 см, іде бобіна ниток. І десь приблизно може бути 3-5 тисяч операцій по натягуванню ниточки та створення 3D-ефекту. Інструкцію надсилають окремо в електронному вигляді. Ви можете надіслати будь-яке фото, його обробляють в чорно-білому вигляді, узгоджують з вами, який буде дизайн, і потім комплектують. Ви подивіться на цю проробку, цей 3D-ефект, і це не скаже, що це ниточки. Здалеку здається, що ніби намальовано простим олівцем. Кому цікаво, ось їх візитка. Мені здається, це дуже такий оригінальний, класний подарунок, від якого будуть в захваті всі, і рідні, і близькі, і друзі. Тож, бажаємо успіхів цьому виробнику і просуваємось далі.
Наступний стенд був бісерної ради, яскраві кольори, блискучість бісеру і різноманіття виробів від кулончиків, браслетів, брошок до великих герданів. Сама велика перевага раннього походу на виставку – це відсутність натовпу і можливість роздивитися кожний виріб окремо. А мінусом є те, що не всі учасники вспівають розпакувати свої місця. Наступний стенд був з мікровишивкою. Тут мої очі полізли на лоба, тому що майстриня називала каунти, на яких вишивалися ці чудові речі, 58-й або 90-й. Я просто була здивована і в шоці. Вона казала, що це все вишивається без лупи. Я просто собі не уявляю, яке це навантаження на очі, щоб зробити таку тендітну вишивку, мініатюрну, мікроскопічну. Дивіться, які охайні вироби. Дуже кропітка робота, яка потребує вагон терпіння та вміння. Хочеться казати браво! Браво таким майстрам! Далі я побігла до стенду ВДВ. По-перше, тому що тут є така чудова ялиночка прикрашена іграшками з фетру, а також ціла стіна відшивів. Цей виробник спеціалізується не тільки на бісері, а й на хрестиках, на ниточних наборах. А є й комбіновані, такі як лавандові поля. Там використовується і бісер, і ниточки. Тож пропоную помилуватися цими роботами і не слухати мої балачки. Пробігши ще один ряд, я побачила, що людей стає з кожним часом все більше і більше, тому я підійшла до засліплюючого стенду міледі. Так, він засліплює красою та яскравістю кольорів, тому що в їх роботах використовується не тільки бісер різних фактур, але й камінці всілякі.
Ніби штучні бриліанти вони переливаються і відблискують на світлі. На жаль, ближче підійти і роздивитися роботи не було можливості, тому що стенд був закритий, але я намагалася вам засняти. Як відомо, бісер дуже примхливий до відео і фотозйомки, і неможливо жодним пристроєм передати ту красу, яку бачить око. Тож пропоную помилуватися тим, що вдалося відзняти. На жаль, не всі виробники мали змогу бути присутніми на виставці. Так, наприклад, Чарівна країна передала свої новинки Муркіним рукоділкам. Тому я відзняла трошки їх невеличкого стенду. На цій ноті завершається перша частина мого відеозвіту з виставки Handmade Expo. У другій я розповім про нашу вишивальну компанію та похід у чарівний світ Гаррі Поттера. Дякую всім, хто додивився відео до кінця. Чекайте на наступну частину. Всіх обіймаю. Ваша BiserStory.